Привіт! А ви хотіли зимову локацію, льодяні аномалії, відповідно, такі ж артефакти, хурделицю та мінімум мінус двадцять градусів Stalker два? Дурне питання, звісно ж так. Уявіть собі, все це буде. Взагалі, сніжні локації на Unreal Engine п'ять виглядають справді дуже добре та з біса реалістично. Ось, до прикладу, остання гра на цьому рушії, яку я бігав, це Кронос. Там зима виглядає дико атмосферно, що й потрібно нашому сталкеру. Загалом, як я й обіцяв, прийшов час підняти тему зими в D L C для Stalker два, яка точно буде. І про це ми зараз детально поговоримо. Стоп, але перед тим традиційно прошу лайк під відео, підписочку на канал, хто цього ще не зробив. Дякую, ну а тепер погнали. Відразу хочу зауважити, що це відео не буде супердовгим, адже по цій темі в мережі інформації не так вже й багато, тому постараюсь лиш по факту. Отож, за якийсь час до релізу Stalker два, орієнтовно за рік, в мережі, чи то випадково, чи то ні, але з'явилася мапа зони. Повна мапа зони Stalker два, і навіть там є локи, які ще не ввійшли до фінального релізу. Найцікавішим на той час, як і зараз для мене, залишається ось ця частинка мапи – Snow. Думаю, ви й без мене в курсі, що в основній грі цієї локи немає, але от в D L C «Холодний острів». Скоріше за все, це буде не перше, можливо, друге D L C чи якесь із наступних, адже перше буде про ЧАЕС, Лиманськ, Залізний ліс і так далі. Принаймні так зараз думає ком'юніті, але як там собі надумають G S C, ми поки точно знати не можемо. Давайте детальніше про сніг. Повертаємося в далеке минуле, коли презентували одні із перших відео по The Board Game. Так, я сто разів в своїх відео казав, що звідти ми можемо дуже багато дізнатися, що буде в сиквелі. Ось, до прикладу, ця аномалія зветься «Холодильник». Ми бачимо місію під назвою «Боротьба та холодильник» чи щось типу того. Ймовірно, саме ось цей холодильник і мається на увазі. Які конкретно властивості вона буде мати безпосередньо в грі, якщо вона там буде, можемо лише припускати. Взагалі, думаю, від тих чи інших аномалій буде ефект поступового замерзання екрану, в результаті чого наш герой і буде відкидати копита, якщо не відійде на безпечну відстань, ну або ж не зігріється біля найближчого вогнища чи щось типу того. А тепер телепортуємося в теперішнє. Вже після релізу Stalker два на сайті The Board Game засвітилися нові арти, серед яких була ось ця краса – снігова аномалія та відповідно локація. Це виглядає дуже красиво. Як я казав, за роки до релізу ми також отримували арти з The Board Game з зимовими локаціями, і це я вам ще за хвилиночку покажу.
Ймовірно, ось ця аномалія ось так і буде виглядати в грі, і, я думаю, дамажити вона буде добряче. Як варіант, це може бути і архіаномалія, от як з торнадо, але в радіусі сотень метрів все буде засніжене та заморожене. Лиш просто уявіть на секундочку лока з величезною рухомою архіаномалією, ось як в градирні, але від якої буде потужно розлітатися сніг. Уява малює щось надзвичайне. Власне, саме D L C буде або ж повинно називатися Холодний острів, і ця лока буде знаходитися в правій верхній частині мапи, яку зараз не видно із-за туману. Думаю, Холодний острів став холодним, тому що на ньому утворилася, як я вже казав, архіаномалія, дія якої суперпотужна. Ну і відповідно по всіх інших частинах локи будуть також розкидані вже інші, але звичайні аномалії, які будуть дамажити вбивчою мінусовою температурою. Хоча також є припущення в мережі, що саме на цій локації колись раніше відбувалися якісь експерименти, в результаті чого лока і стала ось такою. Так чи інакше, мені не так важливий сам факт походження аномального холоду, як факт наявності і те, коли нарешті ми туди зможемо потрапити. Але ви повинні розуміти, що у виконанні це D L C, власне, як і локація, дуже важка. Це, по суті, в якійсь мірі нова міні-частина Сталкера, адже на тій локації розробникам потрібно створити абсолютно всю нову флору і фауну. Мутанти повинні бути відповідно захищеними або ж еволюційно адаптованими до холоду. А от щодо рослинності, думаю, ви і так розумієте. Також, якщо там будуть мешкати люди, для них потрібно створити новий одяг та поведінку, що дуже затратно по ресурсах компанії, тому логічно, що саме до цього D L C, мабуть, ще довго, ба більше, в мережі ж і кажуть, що воно повинно бути останнім. Також не виключено, що із-за нових температурних умов не з'являться якісь нові види мутантів, до прикладу, кровосос, який заріс хутром, чи сліпих собак хаскі. <laughs> Єдине, що так як G S C наразі офіційно заявили про два D L C, то можливо Холодний острів увійде до якогось іншого, я не знаю, лиш сподіваюсь, що ця ідея з засніженими локаціями не покине стіни G S C і ми побігаємо по засніженій зоні. Ну що ж, ніби по цій темі сказав поки що все, але якщо ж відкопаю або знайдеться якась нова інформація по цій темі, я обов'язково вам дам знати. Дякую, друзі, що підтримуєте переглядом. До речі, на каналі вже дуже скоро вийде нове відео, просто майте на увазі. Все, гарного вам дня і до скорої зустрічі!